Це, до речі, дуже недооцінений trinket, бо його часто скіпають. Перше, він дорогий і дуже ситуативний, але насправді він дає дуже, ну, нехуйовий impact. Майже немає ситуації, де він прям хуйовий. Тобто буває, є покраще, але загалом можна спокійно брати. От зараз, наприклад, мені копійка випала. Просто цей trinket дає або, ну, по-перше, він може дати дійсно корисне створіння, а по-друге, він може просто дати якийсь там battlecry або щось, ну, щось прокрутити. І просто в гіршому випадку це буде монетка. Монетка кожен хід. Да, я розумію, що це купиться цілком не скоро, але це додає, по-перше, бусту в це в мідгеймі, тобто це малий trinket, який буде вам давати постійно ресурси, покращуючи ваш board. А по-друге, от у мене зараз оце хороша карта, оце хороша карта. Оце відносно хороша карта, хоча, правда, я трохи не знаю зараз, чим її бафати, може і ні. Але якщо випаде, типу, ще одна така, то буде непогано. Тобто мені по факту тільки херово ось це. Конячка хороша, це триплет, цими двома поки що граю. Тому це дуже сильно. Якби вона коштувала просто дешевше, ну, може 2 копійки, я думаю, це міг би спокійно бути великий trinket.